Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні я хочу вам розповісти про троянду Астрід Ґрефін фон Гарденберґ. В мене відео буде з двох сезонів, бо хоч вона прекрасна, я її дуже люблю, але чомусь я мало знімала її і за два сезони ось назбирала аж на три хвилини відео. Але я наступного сезону маю це виправити точно. Це є Тантау дві тисячі перший рік, чайно-гібридна. Згідно вивідника, вона має середню стійкість два з чотирьох як до борошнистої роси, так і до чорної п'ятнистості, тому мусимо пильнувати. Дуже ароматна, і хоч що б вона мені не показувала, я все одно її люблю і любитиму, і залишу однозначно її. За що я її люблю? За пахощі, надзвичайно насичені, гарні, солодкі пахощі. Там є і цитринові якісь нотки, і чайної троянди, ну і ваніль, ну різні суміші, але просто чудесні, на мій смак просто чудесні. Е, ще мені дуже подобається її колір, так, він не є однорідний, він зсередини більш якийсь світліший, яскравіший, аж ніби світиться зсередини, зовнішні пелюстки набагато темніші, а пуп'янки взагалі аж майже чорні. Це єдине, мабуть, що єдина троянда, яка має такі темні-темні пуп'янки і розкривається поступово в зовсім інший колір. В мене він дуже гарно наріс цей кущик, і ви побачите з відео, яка була двадцять першого року, яка стала двадцять другого року, дуже гарний. Він не наріс таку висоту, як гарант, як не гарантує, <laughs> а за, якби, декларує вивідник сто тридцять, хоча в пані Олени Тур вона і сто п'ятдесят досягає. Я все чекаю, коли вона виросте до такої висоти. Дуже хочу величезний кущ такої краси. Але видно, що він погустішав гарно, гарно нарощував квіти, квіти прекрасно розкривалися. Точно, точно її треба гарно і щедро поливати. І так, я це і робила, але поки що, можливо, та вік ще замолодий, то, звісно, що частина мені в ту спеку тридцятиградусну тижневу все ж таки пропала. І ближче до осени вона мені показала гарний густий кущ. І коли затяжні дощі, дуже сильна от, вологість, наприклад, вереснева, суцільна вологість, то так, теж, на жаль, вона не витримує такого. Але, кажу, я чекатиму її, і точно вона мені подобається, дуже гарно гілкується, ряснесенький кущик. Поки що він виглядає дуже охайно, не розвалюється, гарно, чітко дивиться догори. Квіточки теж гарно догори. Ну, така красуня. Ви подивіться і скажіть свої враження про неї, особливо в кого є доросліші кущі, чи досягають вони вас метр тридцять, метр п'ятдесят. Дуже би я би вживу теж, ну не вживу, а на відео ваших теж би подивилася на цю дорослу красуню. Вам же ж дякую, до наступних відео і па-па!